І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, сьогоднішній день, день радісний, особливий. Я поздоровляю усіх вас із знаменною подією на вашій парафії, освяченням храму на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Святом всіх поздоровляю! Освячений храм – це ще одне святе місце і святиня, перед якою ми схиляємо свою голову. Це ще одне місце особливої присутності благодаті Святого Духа. Це ще одне місце особливе, перед яким благовіє наша душа, наш розум, до якого завжди направлені наші і погляди, і думки, і дорога. Дорога до Бога. Храм будують люди в першу чергу, маючи велику любов в своєму серці. Велику любов до Бога, велику любов до своєї віри, з бажанням поближче бути до цієї божественної благодаті, яку людина хоче отримувати, без якої ніщо не може жити. Без благодаті Святого Духа смерть. І тому оце бажання, не просто бажання жити, а бажання жити у вічності, бажання жити з Богом, бути щасливими тут на землі. Скільки б не говорили і не призивали різні соціальні строї, говорячи про світле майбутнє, але людина хоче жити сьогодні щасливою, бути сьогодні здоровою, бути сьогодні в мирі, в примиренні з самим собою. І тому і прагне створити собі такі умови земного життя, які би давали їй можливість відчути щасливість сьогодення.
Шукаємо ми оцю щасливість в багатьох вираженнях життя, в тому числі багатьох насолодах життя. Але в кінцевому доходимо до висновку. Якщо немає Бога, я не можу відчувати себе щасливим. Немає Бога в моєму душі, в моєму розумі. Я не можу мати задоволеним своє сьогодення і не можу бути впевнений в своєму завтрашньому дні. Єднання нас із світом потойбічним, єднання нас із світом ангельським – це всі ці прояви, в яких ми шукаємо себе і хочемо знайти себе. І шукаємо відповідь, <clears throat> що таке земне життя, в якому ми проживаємо, і що таке майбутнє і вічне життя. І всі ці відповіді, звичайно, що ми знаходимо у храмі через читання священного Писання, через розмірковування над своїм життям. Все це приводить нас до життя з Богом. Це не високопарність. Ми дуже часто говоримо про Бога, коли захворіємо, коли ніщо не допомагає, коли маєш статки, а вони тобі не допомагають, маєш знайомих, а вони тобі допомогти не можуть. А здається, навіть при умові маєш сили і можливості, а нічого зробити не можеш. І тоді залишається одне – Бог. І легковажиш, коли в тебе все добре, то і Бога не треба. Тому і народне прислів'я говорить, коли тривога, тоді до Бога, а по тривозі і по Бозі. Ось так інколи проявляють себе люди. В більшій, меншій кількості, але проявляють. Але православно віруючий християнин, він завжди з Богом.
І тому йому не потрібно ні тривог, ні чогось іншого для того, щоб прийти до храму Божого. Він приходить сюди в першу чергу дякувати, а не просити. Приходить сюди, щоб прославити Бога, а не приходить сюди взивати, як крайній момент. Християнин до храму Божого біжить як до свого дому, до дому своїх батьків, де завжди знайде втіху, порозуміння, де його приголублять, де скажуть добре слово. Ось так християнин біжить і до храму. Він почує тут Слово Боже, він почує проповідь священника, яка надихає. Він побуває у цій атмосфері, де є діє особлива благодать Святого Духа. І здається, простий будинок, нічим не більше, напевно, чим будинок кожного із нас. Але переступивши поріг, немов би інший світ, інші відчуття. Чому інші відчуття? А тому, що тут діє Божественна благодать, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Ось так і ваше невелике село, невелика громада, але рівнива, рівнива по Бозі, рівнива до віри, православної віри, сказала у серці своєму: нічим ми не гірші від інших. І чому в нашому селі не може бути церкви? Чому ми маємо їздити кудись, якщо ми це можемо мати на місці? І тому з ваших пожертв, але в першу чергу, звичайно, від вашої любові. Бо не в пожертвах вся суть. Не любили би, не жертвували, а любити і знаходити можливість. Коли людина всередині своїм бажає щось здійснити, можливості знаходяться. Бо коли хочеш, тоді і можеш. А коли не хочеш, тоді і не можеш. Тому ви захотіли, і сьогодні радіє серце наше, але, напевно, ще не до кінця свідомо ми радіємо, тому що для нас це нове, тільки посвятили храм. Ще не усвідомлюємо. Сьогодні ми, як історичні особи, бачимо, це сталося.
Ми були на початку закладання першого каменю. Ми були на освяченні храму. А далі піде живе життя. Життя намолення цього храму. Життя посвячення себе життям із Богом. Це життя із Богом. Ось це той момент, про який ми кажемо, я щасливий на цій землі. Я відчуваю щасливість цього земного життя. А чому відчуваєш? Тому що в тобі є божественна благодать. З тобою Бог, поряд той, який захистить. З тобою в молитві перебувають і твої рідні, які навіть відійшли з цього світу. Тому що молишся за упокій і відчуваєш їх поряд з собою. Немає відчуття, що їх нема. Є відчуття, що вони поряд, але фізично неосяжно не можеш їх бачити. А відчуваєш їх поряд, тому що твориш молитву. Ось це та насолода, це відчуття життя людині у вічності. Вічність не те, що в майбутньому, а вічність, вона сама по собі є вічність. І оце близькість, ця вічність можливо відчути тільки тут. Тільки тут, де діє Божественна благодать, де діє сила Святого Духа, де ти оновлюєшся, стаєш іншою людиною, стаєш особливим, стаєш святим. В тілі, але святий, освячений. А чому стаєш в тілі і святим? А тому, що причащаєшся. Тому що споживаєш тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, яка освячує тебе. І зайшов в храм грішником, а виходиш святим. Але скільки часу перебуваєш у цій святості, залежить від тебе. Хвилина, два кроки від храму і нагрішив. День, два, три, тиждень. Від тебе це вже залежить. Ти тут отримав. Отримав добро, отримав благо для своєї душі. Наскільки зберіг, залежить від тебе. Тому храм Божий – це завжди для нас не просто лікування, не просто училище благочестя.
Не просто місце, куди ми приходимо. Це життя. Життя наше земне щасливе, де людина може стати святою. Може стати. І коли ми читаємо про святих, то це не минуле якесь для нас історично незрозуміле. І ми кажемо, такий-то святий 1000 років тому, то було інше життя. Запам'ятайте, життя у всі часи абсолютно одинакове. Нічим не відрізняється. Що життя 2000 років тому назад, що життя сьогодні. А чому ми так говоримо? Та тому що думки про добре і погане і тоді, і сьогодні одні й ті ж. Як зробити благо і любити ближнього, тоді розмірковували. І гріх, який тоді був і сьогодні такий же самий. Так само грішимо. Тобто нічого по житті не міняється. Змінюються якісь філософські думки, змінюється технічний прогрес, а все остальне людина по своїй суті залишається однією ж тією ж самою. В своєму чаянні, в своєму переконанні. І тому Євангеліє для нас ніби написано вчора, і ніби от тільки вчора сталося Вознесіння. Тому дійсно є актуальним і читання Слова Божого, актуальним є розмірковування над життям. І питання, які появлялися 2000 років тому назад, сьогодні ті ж самі питання про життя. Як прожити, як жити правильно, як жити праведно, як поступити в тих чи інших випадках, кого любити, як любити, як не грішити. Всі ці питання нас цікавлять. І тоді цікавили, і сьогодні цікавлять. І тому і Євангеліє актуальне. І відповіді знаходимо. Звичайно, якщо ми їх шукаємо. Знаходимо тоді відповіді. І переживання за майбутнє своє земне, не тільки духовне, а й за земне переживання. Ми на протязі 10 років вже два рази переживаємо. У 2004-му переживали, як буде. І сьогодні як буде. І це важливий момент. Хіба ж не молимось тільки за себе, а й за Україну? Молимось, переживаємо. Їдемо в Київ на Майдан. Їдемо, переживаємо, а якщо буде?
Це є життя. І просимо, і молимось, щоб Господь благословив нам усім щасливе майбутнє. Тому я радію з того, що ви не байдужі. Не байдужі до своєї церкви, до свого села, до свого земного життя, не байдужі до своєї віри. Є великими патріотами своєї землі і своєї православної віри. І тому тут храм української церкви, не російської. Тому храм, в якому моляться за свою землю, моляться на своїй українській мові. Ми не проти когось. Нам важливо навчитися любити себе. Ми не виступаємо, що хтось гірший. Ми повинні усвідомити себе, які ми є. І що ми можемо бути добрими, хорошими і щасливими. Про себе треба в першу чергу подумати. Оце є важливим. От до цього призиває храм Божий. Зрозуміти, що людина – образ і подобіє Боже, яка достойна щасливо прожити на цій землі, яка повинна любити цю землю, захищати і боронити своє майбутнє, своїх дітей і онуків. Бо небезпечна ситуація. Це так нам здається. Тут. А там вирішується доля. Причому серйозно вирішується. Я не хочу, щоб сьогоднішнє урочисте богослужіння перейшло в площину тільки однієї теми. Але наголошую і закликаю усіх вас молитися, щоб Господь не попустив і погане нічого не сталося, бо небезпека така є. Велика небезпека. А в чому ця небезпека проявляється? Небезпека ця проявляється в можливості розпочати громадянську війну. Можливості, є провокації, щоб українці почали винищувати один одного. Фізично винищувати. Ось до чого призводиться. Тут же не просто політика і економіка. Це стоїть питання знищення, щоб один надразнити одного на іншого. А це вже небезпечний момент. Це вже не просто мирні протистояння чи якісь там мирні зібрання. Це вже не мирні зібрання. Це вже брат братові може стати ворогом. Багато не треба. А багато цього не треба. Ви подивіться віруючих людей. Ну чому одні в московський храм, другий в український храм? Що, не одна віра? Одна. Служба не одна. Одна й та ж сама. Що Бог інший? Той самий Ісус Христос. Заповіді інші. Ті ж самі заповіді. Чому не спілкуємося один з одним?
Правда? Є питання? Є. Чому, як тільки якесь патріотичне свято, обов'язково присутній Київський патріархат? Якесь радянське свято – Московський патріархат. Є питання? Ну ті ж самі. Ті ж самі Поліщуки, ті самі волиняни. Ну чому? Чому немає їх на День Незалежності і чому вони кричать «Ура» на 9 травня? Чому? Чому охороняють Леніна, до Шевченка не прийдуть? Є питання? Є питання. Ось тих багато чому. Тому і є зацікавлені роздразнити, посварити, щоби була ворожнеча. А в вірі також ворожнеча. Той до того на похорон не піде, до того на хрестини не піде, ти не можеш бути кумом там, там не можеш одружитися. Дівчина з одного патріархату, хлопець з другого, а вінчатися де мають? Вони люблять один одного, їм байдуже, які патріархати. А батьки тягнуть. А в чому проблема? Проблема в тому, що ми не можемо скинути з себе рабство. Не можемо скинути з себе рабство. От в чому проблема. Згадайте євреїв, які з Єгипта виходили. Все оглядалися назад. І бачили ж, і били ж їх ті єгиптяни. І знущалися над ними. І що тільки їм тільки не творили. Все одно в будь-який момент все дивилися в Єгипет. І Бог перед ними в хмарі, і чудеса їм творить. Вони все дивляться в Єгипет. Все їм чимось той Єгипет такий був дуже милий і любий. І тому Господь сказав, ні один єврей не війде в землю обітовану. Тільки нова нація може ввійти в ту землю і достойна. Навіть Мойсей і той туди не ввійшов. Тому що був рабом свого минулого. Тому і сьогодні діти вийшли на площу. Не старші, тому що старшим важко позбутися. Важко жити в незалежній Україні, думаючи по-радянськи. Важко. Але можливо. Можливо. Тому і сьогодні церква і сприяє, щоб людина змінилася, скинула з себе рабство гріха. Рабство, стару одежу з себе скинула, вдягнулася в нову. Думала про майбутнє.
Любила один одного. Не бачили в один одному ворога, а бачили в один одному образ і подобіє Боже. Любила свою землю, працювала на цій землі, щоб тут бути щасливим. Адже все залежить від нас. Що треба, щоб нам було добре? Любити Бога і любити ближнього, і буде добре. Тому я сьогодні і радію за вас, що ви любите Бога, бо збудували йому храм. А фактично храм для спасіння своєї душі, оце є любов до себе, любов до ближнього. Тому й пожертви ваші складені зі щирістю, я впевнений. Тому і храм милий і любий для вас. І хай в цьому храмі завжди буде велелюдно. Не просто в день освяти, а велелюдно. Перестанете молитися, завалиться цей храм. Перетворять його, на що хоч перетворять. На клуб, на зерносховище. А ви що, не знаєте, на що храми перетворювали? Ще свідки є. Як молитися ходили в один храм, в одне приміщення, яке називалося храмом, а потім ходили туди пшеницю сіяти. Було таке? Було таке. А чому? Тому що перестали молитися. А потім зробили з вас. Були людьми, а став совєтський чоловік. Без статі, без віку. І життя було таке. Не знали, де живете. І пісні співали. Мой адрес ні дом і ні вулиця. Співали ж такі пісні? Співали. А все чому? А тому, що забули про Бога. Ми загалом, тут нема, тут всі винуваті. Забули за Бога, тому забудемо за Бога, і тому ваш храм не буде наповнений. Але я вірю все-таки, що нам достатньо однієї науки, достатньо один раз стати на граблі. Більше на них ми не будемо ставати. Тому збудували цей храм, будемо ходити до нього, будемо молитися, будемо піклуватися про цей храм, будемо любити цей храм і малечу сюди приводити, щоб вони знали, з якою любов'ю ви цей храм збудували, і та любов, щоб акумулювалася у ваших дітях. І були щасливі не тільки ви, а й ваші діти. Унаслідували оце благо, це добро, цю радість перебування в храмі, щасливість цього земного життя при здоров'ї і довгому віці. Чого я вам і бажаю. І закликаю на всіх вас Боже благословення. Слава Ісусу Христу!